Ух ти ж! Ух, давай сюди. Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Ух, погодка сьогодні офігезна. Ви тільки погляньте, тільки-но-тільки-но піднімається сонечко. Пташки співають, карасі плюхаються. Тиша на воді. Ну, взагалі, клас. Зараз загодуємося, закинемо удочки і, друзі, декілька годинок порелаксуємо. Швиденько розповім вам по своїм снастям, удочкам, прикормкам і наживкам. Рибалити сьогодні будемо на основні дві удочки махових в довжині 5,7 метра, Віннер 8H. Дві абсолютно однакові удочки. Рибалю я на них уже повноцінно другий сезон, друзі. Минулому році весна, літо, осінь. Одні позитивні емоції і відчуття. Дуже класні махалки. Чергова удочка допоміжна, яку я зазвичай закидую десь в сторонку і не загодовую, 4 метра, старезна, їй, мабуть, уже років 20, друзі. В якості наживки навозні черв'яки. В кількості накопав тільки свіженьких. Ух, і розмір такий, друзі, як потрібен. Клас. Звісно ж, є опариші і пінотісто, яке я вже використовую підряд декілька рибалок на Пслі, на озері і вне конкуренції особисто у мене саме кукурудзяне тісто. І ще працює непогано, друзі, анісове. Також я ще брав десь туті-фруті є і чесночне. Спробуємо сьогодні чесникове тісто. Годуватися будемо ось такою чудовою, я вважаю, на сьогоднішній день одною з найкращих прикормок від Real Fish. Карась халва. Минулого разу ми годувалися чесничком, чесником з чебрецем. Сьогодні я вирішив побалувати карасика чимсь солоденьким, а саме халвою.
Десь з третини пачки мені для сьогоднішньої риболовлі вистачить. Годуюсь я тут не дуже багато, тому що як багато нагодуєш, тоді риба їсть прикормку і не хоче їсти черв'яки. На минулому тижні двічі виїздив на другі водойми, але щось, друзі, безрезультатно. Сьогодні була в мене навіть така думка поїхати на Псел, потім поспілкувався з товаришами, кажуть, ловиться тільки дрібна плотва, іноді попадається лящик. Ну, дуже рідко. Хто одного піймає там за день, хто двох. Тому сьогодні вирішив знову половити карасі. Ну що, друзі, ось так я облаштувався. Сидіти буду на бревні, на якому і в минулий раз, тільки води було трошки менше. Ноги в мене тоді стояли майже на сухому, а зараз по коліна в воді. Плотик з наживочкою. Залишилось тільки пристібнути поплавці, бо удочки я вже розклав обидві. Не гаємо часу. Поплавці кріпляться дуже просто через застібку. Клац і готово. І другий так само зараз причепимо. Є. Поплавці сьогодні в мене будуть отакі ось китайські. Дуже вони мені подобаються. Вага 4 грама. Називаються взагалі непонятно як. Проміряв глибину десь 1,5 метра. Минулого разу було близько метра. Тобто водичка прибавилась на пів метра, друзі. По глибині, а по берегу ще більше. Так, в якості наживочки пінотісто і черв'ячок. Черв'ячків можна одягати навіть там 2-3 штуки. Чим більший пучечок, тим карасикам більше подобається. Ось так. Так, давайте трошки загодуємося. Ось так. Минулого разу тут непогано клювали. Гарні такі величенькі карасики. Подивимося, що буде сьогодні. Так смачно пахне халвою. Просто бомбезно.
Дивіться, друзі, яка перша покльовочка була, який кабанчик. Тільки вирішив трошки підснідати бутерброд до рота. І тут покльовочка. Я вже не встиг навіть камеру включити, але ось такий перший красень. Ну, такий грамів 400, плюс-мінус. Десь, мабуть, з півгодинки нічого не клювало. Нарешті. О. Так. Ну, куди ж тут тебе? Ну, сюди, давай определим тебе. Опа, біжи. Гарний, гарний карасик. Взяв на черв'ячка з пінотістом і одним опаришем. Зараз спробуємо на чистого черв'яка. Десь вони тут повинні бути, такі лапті. Не один же ж він тут був. Опа. Може, мал-помалу трошки розклюється. Ой, гарний, друзі, ще один. Ух ти, затягнув. Такий десь трошки менший, ніж попередній. Але теж класний. Опа. Іди сюди. Що ти тут оце на себе начіпляв? Ух, класні тут карасі на цьому озері. Такі дрібних майже зовсім немає. Іноді попадаються такі на долоню. А загалом клюють весь час такі набагато крупніші. Тобі як заковтнув. Віддай черв'ячків.
І треба йому, щоб вони всі рухались. Тільки черв'яки вже не живі, клювати не хоче. Ну, потрошку почав розкльовувати, зібрався на прикормочку. Мабуть, доживемо йому ще сюди одного черв'яка. Такого невеличкого, але ж рухливого. Нарешті, друзі, почали клювати карасі із завидним постоянством. Це значить, що почала працювати прикормка. Частенько запитують, який у мене діаметр поводка. 0,14, основна жилка 0,22. В принципі, можна і 0,2 поставити. А поводочок можна трошки і тонший, але мене так влаштовує. Клює, то чому б і ні. Підживляємо маленьке пінотісто і черв'ячка. Головне, щоб були рухливі. Так розриваю навпіл. Можливо, теж хтось так робить. Бо бувають коментарі, що пишуть, що я неправильно одягаю черв'яка, треба одягати одного. І так, знаєте, з голови до хвоста. Але мені так не подобається. Я звик, вже так 30 років так рибачу. І переучуватись, мабуть, вже пізно. Тим паче в мене і так клює, навіщо щось міняти.
Ай, яка сьогодні рибалка, друзі. Бомбезна. До речі, майже всі 100%, то не майже, а всі 100% карасів, що я сьогодні впіймав, їх там, до речі, мабуть, штук 5. Я впіймав всі на одну удочку. Ось на крайню праву. Чергова мовчить, і друга стоїть поряд, і теж, друзі, мовчить. Не знаю чому, але клює тільки на одну. Наживка одна й та сама, пінотісто, черв'ячок. І, як ви можете бачити, на одну клює. І все, на дві мовчить. Аби клювало на всі три вудки, то я б вже, мабуть, півтора десятки впіймав би. Ох ти ж! О, давай, іди сюди. Ой, який гарний лапоть. Ось такий ще один, друзі. Ух, красень який. Дивіться, які карасі. Оце заліковий мамонтьонок. О, з'їв пінотісто. І залишились самі черв'ячки. Ну, зараз ми сюди тобі підживимо гарненько. Все скинемо. Свіженьких. Тільки свіженьких хоче, щоб рухались і помощніє. Чим краще рухаються, тим швидше, друзі, покльовочка. Якщо полежали в воді там хоч хвилин 15 і вже такі нерухливі, то клювати не хоче.
Ну і куди ти поцурпелив? Чи тільки скажені? Ще один. Ну що, друзі, мабуть, це вже може і останній на сьогодні. Давайте я вам на всяк випадок покажу, що мені сьогодні вдалося піймати. Я то ще посижу хвилин 10, ну, може вже нічого й не впіймаю. В принципі, десь зачепилося. О! В принципі, дивіться, десяток гарних карасів, таких мірних, я все ж таки сьогодні впіймав. Так що насмаження буде. Опа. Зараз ще нехай об'їдає цю удочку і цю, до речі, спрацювала другий раз та удочка, на яку я впіймав це другого карася лише. То все направо клювало. А це вже два на середню. А на чергову удочку так жодної покльовки сьогодні поки що і не було. Тож ще хвилин 10 посижу та вже й буду збиратися. Хочу нагадати, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти під відео в описі на удочки, якими я рибалю, на прикормки, які я використовую на своїх риболовлях, друзі. Також у мене можна придбати літні бокові кивки і мармишечки. Посилання також є під відео в описі. Кому відео подобається, не забувайте підписуватись на канал. Ну а я вже, мабуть, буду з вами прощатися. Хвилин 10, та й на сьогодні досить. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.